Іван Драч. Сонячний етюд. Де котиться між голубих лугів хмарина ніжна з білими плечима, я продаю сонця, оранжеві, тугі, з тривожними музичними очима. Ось сонце віри, чисте і просте, ось сонце міри з віжками на храпах, ось сонце смутку, звідки проросте жорстока мудрість в золотих накрапах. І переливно блискотять сонця протуберанцями сторч головою. Беріть сонця, кладіть мені серця, як мідяки, пожмакані журбою. Я ваші душі клином обмину, я не поставлю їх на п'яні карти, а що сонця за дорогу ціну, то сонце завжди серця варте. Переможного миру вам!